Битком набитий озброєнням півострів Крим. Росія нагнала сотні одиниць військової техніки, станції забиті платформами з автомобілями та бронетранспортерами. У Криму ніби готуються до військових навчань. Російська влада окупованого півострова закрила пропускний пункт Каланчак зі свого боку односторонньо. У тромбах застряли сотні автомобілів. Без пояснень військові РФ опустили шлагбауми і на інших точках перетину. Дуже повільно, але ще рухаються автомобілі на Чонгарі та Чаплинці.
Знищують запаси їжі, що не привезли на окупований півострів, та грають в карти. Так розважаються ті, хто вчора застряг на нейтральній смузі пункту пропуску Каланчак. Наш КПВВ вони пройшли, але росіяни їх завернули.
Третьими мы стали, остановилось все.
Да. А в 8 часов вечера там какие-то выстрелы, потом ракеты. Потом подошли, жарко, мы пооткрывали двери, выключите свет, закройте двери, чтобы освещения не было.
Сотні автівок назбиралися на трьох контрольно-пропускних пунктах на межі з Кримом. Каланчак закритий, Чаплинка та Чонгар дуже повільно пропускають машини. Охочих відпочити на окупованій території вже не зустріти. У чергах найстійкіше. Переважно, хто їде на півострів до родичів або у справах.
Ну, десь годину я рахував, десь 4-5 машин. Ніхто нічого не говорить. Чекаємо.
Да ну, вот фигня, короче говоря, ничего, брату едешь, и ничего невозможно, ничего не. Теперь будем на посту тут оставлять все. То нельзя, то нельзя. Закатку нельзя, ну вот нельзя, сало нельзя, ничего нельзя. Голяком приехал к родственнику.
Проти українських консервів та сала росіяни виставили цілу армію.
Російські збройні сили досить активно ведуть себе на адмінмежі із окупованим Кримом. Ми повідомляли про те, що лише учора ми спостерігали 9 вертольотів Мі-8 Збройних сил Російської Федерації, які здійснювали польоти вздовж адмінмежі, два безпілотних літальних апарати, кразів тентованих, а також бойових машин піхоти.
Ще одна проблема на Чаплинці – спека. Там у степу близько 40 градусів. Поруч пропускного пункту від ранку горить поле. Але рятувальники не можуть під'їхати, бо там мінні поля і військові їх не пускають. Тож Чаплинський район поблизу кордону від ранку у диму. Коли закінчиться природний катаклізм, а окупанти відкриють кордон, наразі невідомо. Костянтин Павлов, Олена Ваніна, Андрій Ванін, СПЕЦКОР, 2+2.